Гламурне озеро. Так жартома одесити нині називають відомий Куяльницький лиман, вода в якому останні кілька днів стала яскраво-рожевою. Незвичний колір вабить на узбережжя сотні любителів фотографуватися, а вчені називають це явище сезонним через збільшення солоності лиману, ну а відповідно цвітіння червоних водоростей.
Останні місяці в Одесі стояла справжня літня спека і бездощова погода. Кількість води у лимані стрімко зменшилася, а її солоність навпаки зросла. Але попри гламурний вигляд, лиман в цей період хворіє, кажуть екологи.
Це нездоровий колір, звичайно. Певні мікроорганізми, вони при великій концентрації солі дають такий відтінок. Я вам хочу сказати, якби зимою не закачували туди воду з моря, то зараз би ми не бачили цього, ми бачили б невеличку калюгу, а навколо все було б біле. І могли б бути ці бурі соляні, і, і, і могла б від цього постраждати частково і Одеса.
Цього року квітучий лиман одеситам показали з висоти пташиного польоту. Парашутисти з аероклубу «Одеса» стрибнули з літака і зафільмували, як під сонцем вода в ньому просто переливається різними кольорами.
Он сейчас совершенно особого цвета. Как, как только выпадает соль на, на, на дно, то цвет лимана из голубого превращается в сиреневый. Вот, немножко не желтовато-красноватый. Вот. Вот очень интересный цвет. Особенно, когда э, спокойная погода. Вот сейчас волна, и поэтому не, не так заметно, потому что барашки меняют, меняют цвет. А когда спокойная погода, такая красота просто невообразимая.
До лиману вже потягнулися фотолюбителі, аби встигнути закарбувати явище, яке після повного відновлення водного балансу може вже ніколи не повторитися.
Одразу кілька унікальних природних явищ можна побачити сьогодні на Куяльницькому лимані. Окрім самої рожевої води, узбережжя тут нагадує зимовий пейзаж. Потужний вітер здіймає хвилі, які утворюють ось таку піну, її ніби сніг виносить на берег.
Яскраві фарби триматимуться на лимані недовго. Як тільки почнуться дощі і стане прохолодно, вода повернеться до звичного кольору. Сергій Осачук, Сергій Галенюк, Одеса, Т С Н, один плюс один.